Ingólfur Eiríksson. Книга поезій. Я дав собі обіцянку поговорити з тобою, коли допишу цю книгу. Кожна сторінка, яку я перегортаю, це крок до тебе. Мабуть, подумаєш, що зростав я на тих самих книжках, що й інші. Мабуть, я тільки обкладинка біла, але я прослухав курс з вивчення манускриптів і знаю, що правда ховається між рядків. Одна з небагатьох речей, які я знаю. Ще знаю, що в моїй бібліотеці томів завбільшки, ніж пристойно мати, і серед чотирнадцяти книжок, що я у вихідні купив, розсердивши матусю, ховаються тобі цікаві книги. Скажімо, збірка перекладів твого улюбленого поета, але я чесно не тому її купив. А ще трактат про відстань, що між нами усіма. Мене поклали не на ту полицю, і в каталозі Національної бібліотеки зазначено, що я загублений. А це не так. Я просто шукаю того, хто віднайде мене. Це ти, сподіваюсь, читай мене ніби розгорнуту книгу. Я повний поезій.